Любі друзі, за традицією, зараз ми запишемо відеоролик, як скористатися системою Google Translate. Ми робимо це до кожного уроку, і це ваша невеличка бібліотека. Дивіться, ми запустили Google Translate. Він є і на iPhone, і на Android, і працює досить непогано. Я думаю, що ви вже знайомі з Google Translate. Якщо ні, це перше вікно, і ми тут бачимо, як воно взагалі виглядає. Тобто в нас тут є текст, ми його вводимо завжди, і система перекладає внизу. Тут є такий шматочок з англійської, наприклад, на українську, ну, або навпаки. Якщо ми натиснемо посередині, вона розгорне цю історію навпаки. Ось так, і буде перекладати з української на англійську. Але нам зараз важливо вивчити, як робити переклад під час розмови. Тож ми обираємо Conversation Mode, в українській версії це буде розмова. Воно зараз починає працювати, але нас це не дуже влаштовує, бо буде незручно. Я натискаю на Conversation Mode з другою людиною, ви тільки що побачили. І як ви бачите, система вже почала перекладати. Шалено перекладає з української на англійську. Зверніть увагу, вам буде здаватися, що щось вверх ногами, але уявіть, що телефон лежить між вами і співрозмовником. Тож те, що для вас вверх догори дригом, для нього буде окей. Також тут є таке налаштування, зірочка, шестереночка. Якщо ми тут оберемо playback, auto playback, система буде відтворювати звук після того, як ми переклали. Зараз я покажу.
Conversations are starting to work now, but we don't really like it because it will be inconvenient. I click on the conversation mode with the second person. Playback auto playback system will be.
Ну, ви побачили, як це працює. Саме так воно має працювати. Дякую, запис, ділюся в групі.